На початку футбольного двобою між Кривбасом та Ворсклою хвилюючий момент. Право першого удару по м'ячу надано вихованцю Кривбас 84 Владиславу Микитюку. Хлопець у лютому отримав важку травму хребта. Зараз складний період лікування і реабілітації. Звичайно, емоції юного футболіста зашкалюють. Він розпочав гру улюбленої команди.
Дуже шалені у мене емоції з того, що зараз відбувається, тому що я вийшов на поле, я зустрівся з командою, я дуже радий.
Перед початком матчу було презентовано парафан клуб Кривбасу. Його мета – адаптація та соціалізація людей з інвалідністю та ветеранів війни. Важливу ініціативу адміністрації клубу підтримала вся команда.
Я пишаюся клубом «Кривбас», що він дійсно хоче всім допомогти. Він дуже багато, я наскільки знаю, допомагає і хлопцям, які на фронті. Він дуже багато допомагає для людей, які з обмеженою там да, інвалідність. Це класно і цим потрібно займатися. Я дуже радий, що наші керівники футбольного клубу це роблять.
Домашню гру з Ворсклою Кривбас з першої хвилини розпочав планомірною осадою воріт суперника. В дебюті гри гостро бив по воротах Вакулка, але м'яч пролетів вище поперечини. Відмінний момент відкрити рахунок не використав і Понедільник. Ще один момент: Безкоровайний відгукнувся на подачу з кутового, але пробив повз штангу. А на 22-й хвилині господарі заробили 11-метровий. Його вдало реалізував Соса. Утім, раділи криворіжці недовго. Після однієї з контратак полтавчанин Степанюк вийшов віч-навіч з нашим кіпером і переграв воротаря Кривбасу, закинувши м'яч за комірець Маханькову. У другому таймі гостям було важко. Кривбас майже увесь час проводив в атаках. Мали нагоду відзначитися Хомчиновський, Задирака та Микитишин. Але м'яч вперто не хотів йти у ворота. Фінальний свисток рефері зафіксував кінцевий результат – 1-1. Ворскла вистояла ціною неймовірних зусиль.
Другий тайм ми вже грали, скажімо так, спустошені. І велике дякую своїм гравцям, що вони змогли витримати, тому що до цього у нас була гра, яка нас і емоційно, да, і фізично дуже вимотала.
Вочевидь, Долганський мав на увазі важку півфінальну кубкову гру з Поліссям, яка відбулася 3 дні до цього. Юрій Вернидуб в оцінках гри своєї команди був однозначним.
Два тайми, на мій погляд, перевага була на нашому боці, але ми не зробили самого основного, не забили м'ячі. Моментів було досталь, треба було тільки забити, але не забили. Тому зіграли нічию 1-1 і, на мій погляд, ми загубили два очки, а не приобрели одне. Тому це футбол, треба рухатись далі.
Попереду на Кривбас чекають два складні виїзні поєдинки. Спочатку команда гратиме у Львові проти Руху. Далі буде матч з одеським Чорноморцем. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.